Так, друзі, всім привіт! Пройшов рівно тиждень, як я обробив бджіл, як я верніше проводив експеримент, обробляв бджіл апіваролем і своїми димними, якби, таблетками. Ось для порівняння апівароль візьму, що в мене є. Ось так, справа апівароль, це моя. Ну і осип кліща була, як там, так там, і було кліща по-різному, так? То було і два, було і сто два, а може і більше, так? Тобто, ну, тут же нічого не скажеш, напевно, було в якихось сім'ях було більше розплоду, чи як, чи кліщ проскакує. Коротше, система через п'ять днів вона не працює. Ось. І це доведено. Тобто кліщ встигає, значить, раніше перейти з чарунки в чарунки. Я не знаю, з чим це пов'язано, я не вчений. Якби біологія доказує, що п'ять днів катається на бджолі, потім заскакує в чарунку маточка кліща, але тут, напевно, є різниця. Можливо, зріла стара, вона скоріше переходить, тобто їй потрібно там може добу, може скільки. Ось, тому забрати кліща в такий спосіб, ну, не вдасться. Смужки, які є на ринку, воно такої пролонгованої дії, вони також не спрацьовують. Це показує практика. Тобто вони, напевно, там різниця є, або нерівномірно розноситься по е, вулику сама діюча, діюча речовина, або міграція бджоли не така, як ми собі думаємо. Так? Тобто бджола, напевно, більш прив'язана до своєї вулички. Ну, то є мої всі, то є все мої догадки. Справа в тому, що обробка бджіл через п'ять днів не спрацьовує. Тобто, якщо вже апівароль не взяв, ну, тобто він повинен був забрати всього кліща, який є на бджолі, не в розплоді. А той, що виходив з розплоду, ми його повинні були знову забирати. Кожних п'ять днів ми забираємо п'ятнадцять днів, весь цикл закритого розплоду ми якби проходимо. Ну, так, сьогодні що робимо? Сьогодні я всю пасіку оброблю своїми димними таблетками. Тобто, що показав нам попередній експеримент? Бджола не впала, нічого з нею не сталося, кліщ сипався, доза мінімальна. Ну, для мене саме важливо, щоб не постраждала бджола, так, щоб не накопи, щоб не постраждала матка, щоб не накопичувалося якнайменше хімії в вулику. Тому для мене дуже важливо, щоб кліщ падав при мінімальній дозі. Ось.
От. Одна таблетка, вона розрахована на одну дозу, один вулик. Ось переробив я вже свій, свою пушку, вона в мене була, кулер попередній, який був, він згорів. І він працював у мене від батареї. А тут я вже не заморачувався з батареями, тому що в мене є на пасіці ззаді хати електрика, тому поставив простий блочок від антени з регулятором, можна більше, менше давати. Ось. І приліпив нове скло від шахтного фонаря. Воно таке грубе оргскло. Ну, побачимо, там те зовсім була проста плівка від пляшки ПЕТ, вона якби відклеїлася, вже згоріла. Ось переробив. Він, вона легенька, в руках її тримати. Ось. Е, тому приступимо. Я вже розклав попередньо листки, щоб там, ну, через деякий час, через годину-дві, щоб вже бачити, який буде з цього всього результат. По таблеткам, ну, вони трішки, якби, зараз я ще попробую при меншій силі, якби, струї повітряної. Можливо, їх треба буде зробити чуть-чуть меншими або просто тоншими, щоб вони, ну, можливо, не давали настільки багато температури. Хоча так, ну, порівняти з апіваролем майже один в один. Ось. Тому е, приступимо. Зараз покажу, як горить, а там далі буде. Так, друзі, і що? Пройшло трішки більше години, я обробив тридцять, тридцять дві сім'ї. Можемо попередньо глянути, чи ще сипеться, чи не сипеться. Є один, два кліщі. Ну, це ще нічого не значить, але то вже позитивний результат. Тут немає, не бачу. Значить, це не кліщ.
Також нема кліща, але це попередньо. Якби тут ми обробляли на цьому точку, тут моїми димними таблетками. Зараз подивимося, що на другій стороні. Там і більше пластин я поставив, не знаю чому, але ну, факт в тому, там більше є. Але там тільки що продимів. Я не думаю, що ще буде результат. Коли, хоча коли я апіваролем самий перший раз обробляв під викачки, то було видно зразу, летіло і летіло. А тут вже по, по, останній раз обробляв безрозплідний період, тому і кліщ, я думаю, впав. Ще немає кліща. Ще немає. Ну, пройшло ще не досить багато часу. І також немає. Дай Бог, безрозплідний період робить свою справу. Він би вже серйозно падав. Дуже багато ще кліща лишилося там, ці от, де ось тут, як сміття скидали і так далі. Тому що кліщ падає, по інструкції в апіваролю, кліщ падає три дня. Тобто він отравився, дозу отримав і до трьох діб може впасти, навіть той, що ну, мінімальну дозу отримав. Амітраз є дуже потужною штукою від кліща, але так як ми його даємо тут у вигляді газу, він діє безпосередньо на кліща, не через гомолімфу, не, ну, не через бджолу, а напряму. І бджола при цьому менше травиться. Відколи я почав обробляти апіваролем, ну, мені здається, що мої сім'ї почали краще розвиватися весною, почали більш бути сильними. Меду, якби, ну, більше не більше, то і такий. Якби є ще семирічний цикл. По-різному буває. Ну, ранком побачимо результат, подивимось. Так, друзі, всім доброго ранку. Пройшло у нас дванадцять чи чотирнадцять годин. І дивимось. Так, один, два, два. Це вже нормально. Мене трошки тішить. Так. А тут якусь крошку луплять, треба буде до них глянути. Ой.
Поки що нема, не видно. Мусору багато. Може вже де миша залізла, треба подивитися. Так. Тут у нас один, два, це вже, це вже в межах норми. Ось нема. Оце вже мене тішить. Так, тут ми обробляли апіваролем. Зараз підемо ще заберемо всі, підемо далі. Так. Також є один, два, два. В кінці там один. І то ще не, не, і то ще не факт, що це вже нові, то ще може бути старий кліщ, який там просто, ну, десь залишався на дні, за поролоном десь заліз, ще десь. Ну нема. Так, це вже мене дуже тішить. Кліща не видно. О, а тут впало, так? Впало. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, один, два, двадцять три, двадцять чотири. А біля тридцяти кліщів. Ось так. Буває, бачите, які. Може був ще розплід, який довийшов і його вдарило. Тому у нас така ситуація. Зараз подивимося, що там є три папірці, де я обробляв своїми димними таблетками. Но факт в тому, що воно все, димні препарати працюють набагато краще, ніж, ніж всі інші. Ось є ще нюанси, якби є думки. Так. І бджілки один, два, три кліщі. Три кліщі. Нема. Да, менше тут ще й одна. Тут велика сім'я.
І тут щось впало. Чотири бачу, п'ять. П'ять кліщів. Ну, ще для контролю, можливо, я якусь одну-дві сім'ї ще разок оброблю через деякий час. Але я думаю, що сенсу вже особливо обробляти немає. Тобто кліща, можна сказати, здолали. Ну все, будьте здорові, хай щастить.